Нагнітаю себе щоразу все більше, як годинник проб'є вже 12, запевнявши себе не дивитись в пітьму, що була за вікном, та манила до себе магнітом. У тиші кімнати заграють пісні, хоч радіо давно не працює.
Синку, пора вже спати.
Прийшла і матуся, в обіймах затисла, сказала, що спати мені давно вже пора. І песик на дворі, і тато вже спить, та й мені відпочити вже варто. Заплющивши очі, прокинусь в пітьмі, бо музика знову заграла. Дивлюсь я навколо, нікого немає, та на душі неспокійно мені. Де мати моя? Та татко мій де? Боюсь я дедалі все більше. Музика стихла. Я чув білий шум, а у вікні стояв силует. Ховаюсь під ковдру. Це мене у мене. Може, я краще ввімкну світло? Хоча, може, не варто. Краще знову засни. Та ранком спокійно вже встанеш. Виповзаю з-під ковдри, дивлюсь у вікно. Силуета там вже немає. Але досі шуміло радіо моє. Певно, вимкнути варто було б мені. Встаю я із ліжка, проходжу повз вікна та чиюсь фігуру побачив у дворі. Чую я фразу, та допитливість моя зрадить мені. Дивлюсь у подвір'я, та душа йде в п'яти. Те, що я бачу, викликає лиш страх. Божевільна усмішка, та очі пусті. Мій пес стояв на двох лапах. Підійшов до вікна, дивився у очі. Та кігті свої по склу він провів. Злякавшись собаку, побіг я у ліжко, та ковдру свою до лиця я притис. Він дивився на мене, не зводячи очі. Божевільна усмішка лякала мене.
Добрий ранок. Час снідати.
Прокинувшись зранку, відчую цілунок. Снідати час давно вже пора. Розплющу я очі та матір обійму. В любов її я захист знайду. Сон цей поганий я хочу забути. Та жах, що у п'ятах не відчути би знов. Але почув гавкотіння та завмер я вмить. Мої очі спрямувались на двері. Стояв мій собака, відкрита пащека, та погляд його був на мені.
Похитав головою, він вийшов з кімнати. Хоча мама моя не помітила це. Вдень за обідом я вийшов пограти. Подвір'я моє невеличке було. Грався я в м'ячик, до сараю прибіг, щоб батькам своїм не заважати. Побачивши кров, пішов я за слідом. Та за сараєм своїм собаку знайшов. Це був мій песик. Його поховали. Тіло його місцями стирчить. Несподіваний гавкіт леденить душу. Обертаючись, бачу собаку свою та погляд шалений, що лякав уночі.
Та ось вже обід, та й хлопчик не грав на дворі. Його покликали, щоб сідав вже за стіл. Прийшовши у дім, сказав, що собака утік, та сів із батьками наминати обід. Замовчить про яму, не розкаже, де був, про плями із крові він наче забув, як шкіру дитини він на себе вдягав, та тіло хлопчини у полі сховав.